Доброго дня, ми з України. Радий вас вітати на своєму YouTube каналі «Професійне бджільництво». Тема нашого сьогоднішнього відео буде ціна на мед. Ціна українського меду. На жаль, український мед на сьогодні став проблемою для всього Всесвіту. Поясню трошки, що відбувається, але для початку, перед тим як дивитись відео, задам вам таке невеличке питання і сам на нього відразу відповім, для того, щоб було в подальшому ясно, що я маю на увазі і що відбувається. Дуже багато виникає в людей питання, що відбулося з українським медом, чому кожного року то росте, то падає ціна. Цього року взагалі вона опустилася до долар 20 приблизно. Це дуже така образлива ціна для кожного з пасічника. І, чесно скажу, вини пасічників в тому немає. На жаль, в 2022 році, коли почалися військові дії на території України, була досить таки нестабільна ситуація, я про це вже казав, і Європа переживала за те, що українського меду може просто-напросто не бути. Але, як ми знаємо, у 2022 році, я скажу в гривнях, хоча по курсу це було не цікаво, ціна була приблизно 65 гривень, так? Була 65 гривень, все устаканилось. А чому ж так сталося, що так обвалилася ціна? Мало хто з пасічників розуміє, що таке квоти, що таке пільгове налогообложення. Справа в тому, що з початком війни зняли квоту. Зняли квоту, зняли обмеження на експорт меду з України. І дуже велику кількість з України можна вивезти до стран Європи. Європа пішла нам на зустріч, так як у нас море перекрито, експорт меду до Америки неможливий, і тому в необсяжній кількості можна вивозити дешевий мед з України без будь-яких налогообкладань, на пільгових умовах. Тому все це призвело до того, що велика кількість дешевого українського меду, дешевого за рахунок того, що Європа пішла на зустріч, дешевого за рахунок війни, дешевого за рахунок українського пасічника, хлинула на Європу. І що відбулося зараз 2023 року? Відбулося те, що завдяки військовим діям деякі наші експортери, скажу так, я не буду вказувати ні на кого особисто, трошки спланували плани дій наперед. Тобто вони зрозуміли, так як є вразливі території, є території там, де пасічники, ми з вами, тримають бджіл. На цих територіях пасічник тримати мед не буде. Вивозити не кожен пасічник його має чим, перше. Друге, не кожен пасічник Має куди, в общем-то, низка питань, де зберігати, тобто пасічник, який знаходиться <coughs> на прикордонних територіях, там, де зараз гаряче, вимушений його здавати. І що відбувається? Потрошку з весни 23-го року йшла ціна, йшли домовленості. Експортери обіцяли дешевший мед європейським покупцям і друг поперед другом демпінгували цей мед. Потрошку понижували мед, розраховуючи на те, що пасічник, ну, як ви вже розумієте, хто він, пасічник нікуди не дінеться, так як із ріку в рік меду досить таки багато, він опустить ціну і вони зможуть домовлятись. Тобто досить таки ушлі експортери запропонували європейським імпортерам мед по більш дешевій ціні. Це призвело до того, що мед опустився до позначки євро 80. Я кажу зараз про Європу. Це, само собою, визвало ланцюгову реакцію. Тобто експортери, які більш совісні, працювали, тримали ціну, хотіли якийсь заробіток, почали скидати свій мед, тому що бачать, що йде обвал ціни. Європейський ринок наповнився ціною, і ціна просто-напросто впала, і впала до тієї межі, коли вже експортеру є невигідним експортувати цей мед. Тобто експортери є різні, в кого є більше об'єми, хтось знаходиться на територіях ближчих до військових дій, ризикованих. Тобто умови у всіх різні. І склалося так, що ті, хто змогли, запропонували більш дешевий мед, опустили ціну в Європі. І до чого це призвело? Це призвело до того, перше, самі експортери не хочуть закуповувати мед, бо це є недоцільним, його подальша переробка, відправка. Друге, самі пасічники, наші українські пасічники, вже не мають бажання тримати пасіки, тому що, ви розумієте, якщо ціна йде 40-45 на мед, а ціна сахара 35, таке бджільництво є недоцільним. В подальшому ми прорахуємо з вами собівартість, хоча б приблизно мінімальну собівартість українського меду. Третє, від цього постраждала Європа, так як ціна по Європі була десь приблизно від 3 до 4 з хвостиком євро. Ціна була стабільна, поляки, чехи, словаки, там інші румуни спокійнесенько собі працювали, знали, що з кожним роком все стабільно. Що відбулося? Відбулося те, що імпортери бачать, що досить таки багато дешевого, дуже дешевого українського меду. Вони просто-напросто почали понижувати ціну і в себе всередині країн. І відбулося те, що, як ви бачили, забастовки поляків, пасічники просто-напросто бастують, тому що їм невигідно тримати бджіл. До речі, з цим всім потрібно розуміти, що втрачає держава. Наприклад, якщо ми візьмемо європейського пасічника, він бере меду менше, ніж український пасічник, але ж в Європі є дотації, є гарна ціна, і вони там можуть працювати. Коли у них іде обвал ціни в 20, 30, 50 центів, само собою їхнім пасічникам стає недоцільно працювати.
Кількість пасік зменшується. До чого це призводить? Це призводить до зменшення запилення в навколишньому середовищі і в подальшому до втрати врожаю. Тобто це таке питання українського меду, воно дуже глобальне, воно дуже сильно вплило на бджільництво взагалі в світі, в частності я кажу зараз про Європу, і воно має дуже такі погані наслідки. Що відбувається у нас в Україні? В Україні відбувається те ж саме. Є території, які не окуповані, центральні території, які виробляють мед, але при такій ціні, як ви знаєте, 40-45 гривень, таке бджільництво стає нерентабельним. І тому справа часу, з часом люба розумна людина почне зменшувати або взагалі звертати свою пасіку, і це призведе до того, що взагалі в країні опилення буде гіршим, тобто врожайність в подальші роки впаде. Як я вже казав, багато хто запитує, а як же бути далі? Ну, по-перше, бізнес, який не є цікавим, його потрібно звертати і не працювати, бо це може продовжуватись і рік, і пів року, і 2, і 3 роки. Це перше. Друге, якщо ви знаєте свою собівартість і вона вас не влаштовує, і є якийсь запас в кармані, можна свій мед тримати. Третє, за що мене минулого року обізвали там засланим казачком, я казав завжди пасічникам, що дивіться за ціною, здавайте свій мед в 3 етапи. Тобто здавайте весною, здавайте на початку сезону, здавайте там взимку або ближче до наступного року. Тобто той, хто перестраховується, має якийсь запас, можна просто-напросто закрити свій мед. Той, хто не перестраховується, він має так здати, йому немає за що жити. Складається ось така складна ситуація. Хто при цьому виграші? Першочергово спочатку в цьому були виграші експортери, тому що експортер прекрасно розуміє, що в нього сталих постійних вкладень набагато менше, ніж у кожного пасічника. Ось як ви бачите, за мною пасіка. Тобто ці кушері пасіка. Але до цієї пасіки докладаються ще причепи, машини, будови для відкачки і так далі, далі, далі. Участки і таке інше. Тобто кожен з вас, пасічник, має дуже великі вкладення в свою справу, дуже багато вкладено, і він не може відразу полишити даний бізнес, якщо ми розмовляємо про пасіку як про заробіток. До речі, що ще хотілося б сказати, бачу по інтернету опять-таки дуже багато таких спілкувань, які пасіки виживуть. Перше, чому пасіки повинні виживати? Вони повинні працювати. Друге, кажуть, що виживуть, але надто великі пасіки не виживуть, тому що в надто великих пасік є наймана робоча праця, є люди, Є техніка і таке інше, є постійна затратна частина, і якщо це не вигідно, надто великі пасіки стануть. Виживуть тільки ті пасіки, які є любительськими, хто тримає бджіл і ще попутно має якийсь дохід. Ось я, наприклад, займаюся пасікою і маю ще приблизно два попутних доходи. Тобто мені, чесно кажучи, ціна на мед дуже сильно не впливає. Я можу чекати і рік, і два, і три, і воно на мене не вплине. Так же само більшість пасічників, тих, які мають ще зі сторони ще якийсь доход, вони спокійно можуть притримати свій мед півроку, рік, дождатись ціни, а стала ціна на нашій території є 2 євро. 2 євро – це геть нормальна ціна, по якій експортери можуть працювати і спокійнесенько собі можуть здати свій мед. А от ті, хто залежить дуже сильно від пасіки, хто живуть тільки з цього, ці, само собою, не зможуть працювати, не зможуть далі розвиватись, їм прийдеться збросити свій мед, вони війдуть в убитки, і для них бджільництво буде нерентабельним. Подальшого збільшення або розвитку даного господарства не буде. Які шляхи виходу з цього питання? Багато хто з пасічників там кажуть про експорт від пасічників, про об'єднання. Це все, чесно кажучи, бред, повний бред. Я не знаю, як ви в це все вірите. Ну, представте, експортери друг між другом як конкурують і понижують ціну. Представте, будуть пасічники вести, буде ще гірше. Виход тут один, це питання повинна втручатися держава. Це перше-наперше. Тобто квоти, все інше повинна регулювати держава, в тому числі і страни Євросоюзу, вони повинні захищати свій ринок. Друге, кожен пасічник повинен зрозуміти, як йому працювати в нинішніх умовах, якщо ви займаєтесь цим постійно, він повинен моніторити ринок і розуміти, як працювати. Так чого ж все-таки чекати в подальшому від ціни на мед? Чекати те, що ті, хто вимушені здати, кому припекло, вони здадуться. Контракти заключаються мінімально на 3 місяці, тобто вони зараз короткострокові, тобто ситуація повинна змінюватись кожні 3 місяці. Якщо ми зараз ось уже другий місяць війшли в фазу ціни там приблизно 40, скажімо, да, ще 2 місяці, все, баста, ціна буде мінятися. В подальшому все залежить від пасічників. Якщо ви будете переживати, дивитись на те, що ціна коливається, не затлумачити собі в голові, що мед повинен стоїти 2 євро, тому що приблизно 60-80 центів це буде доставка на Європу. Він завжди стоїв 2,80, 2,90 євро в Європі. Це нормально, тому що у місцевих пасічників мед стоїть 3,20, тобто він Получається трошки дешевший. При ціні в 1,5 долара, яку платять, експортер заробляє гай-гай, заробляють всі, крім пасічників, як українських, так і європейських. Коли ви це все зрозумієте, зможете розуміти, що контракти йдуть на 3 місяці, будете бачити, як гуляє ціна. Це не значить, що якщо ціна трошки підросла, потім впала. Це, ну, що треба здавати. Це означає те, що меда набрали, трошки припинили, опустили ціну, переробили, в подальшому, подальші 3 місяці дивляться, скільки меду є. Якщо меду в Європі немає, а я вам скажу чесно, український мед зараз, на жаль, він є дешевшим за цукор, тому що годувати бджол цукром немає сенсу. Ніхто цього не буде робити, бо ти тільки втратиш. Для того, щоб був сенс годувати бджол цукром, це треба, щоб було співвідношення 2. Тобто на сьогодні 35 цукор, 70 мед. Тоді ще якісь пасічники можуть щось там годувати. Так, немає ніякого сенсу, він дешевший. От. Він і для Європи дешевший за цукор. Тобто він наскільки дешевий, наскільки вже опустились, наскільки нищівна ця ціна, що ви повинні розуміти, що це ненормально, такої ціни не буде. Питання часу. 3 місяці, півроку, треба дивитись, куди йде ціна. Може бути таке, що зараз ті, хто вимушені, здадуться, меду просто-понапросто не буде, контракти перезаключаться і ціна піде стрімко вгору, бо його просто-понапросто немає. Почнуть здаватись європейські пасічники. Звісно, вона буде трошки нижче 2 євро, тому що якщо ціна присіла вже в Європі, це цепна реакція, це все буде продовжуватись і питання невеликої ціни, на жаль, ну як мінімум рік до нового врожаю. Тобто європейці теж не дурні, вони так само притримують свій мед, так як і ми його притримуємо, вони будуть дивитися і в певний час вони його будуть здавати. Беріть ці цикли по 3 місяці, 3 місяці, півроку, 9 місяців і дивіться, коли йде максимальна ціна. Впевнений в одному, що не більше, ніж півроку, і ціна піде дуже сильно до гори, тому що ринок є сталий, якщо певна кількість меду виробляється і споживається, то вона певна кількість меду. То, що натягують на вуха, що там почали споживати менше, подивіться, скільки стоїть цукор, скільки стоїть печиво, скільки стоїть пальне, і це у всьому світі. Чесно скажу, весь світ, він просто живе, він не відчуває цієї війни, яка відбувається в Україні. Ми з вами, так сталося, стали на замкнутій території. Ми не можемо виїжджати за межі своєї країни, не можемо вивозити ми особисто пасічники свою продукцію. А якщо й можемо, експортери створили на зараз такі умови, що це би недоцільно. Але треба розуміти, що ринок є сталим, і якщо той мед споживали певну кількість тонн, його будуть споживати і в подальшому, і рано чи пізно кількість того дешевого меду закінчиться. Тобто зрозумійте це, і все буде у вас добре. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Все буде добре, все буде Україна.